Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Досить скоро, друзі, в нас вже починається 2023 рік, і багато хто з вас думає про те, що ж чекає українців в Польщі на початку року і взагалі в 2023 році. Суть в тому, що цей рік є нетиповим, тому як дуже велика кількість українців зіштовхнулися з Польщею тільки в цьому році, ну тільки у 22-му, після того, як почалась війна в Україні. І, знаєте, ті, хто вже був трохи довше в Польщі, ті вже знають, як плюс-мінус виглядає там ситуація з роботою, як виглядає ситуація з зарплатами, з ринком праці і так далі. Ті ж, хто приїжджає вперше, не розуміє, чому там в зимовий період роботи стає менше, чому є якісь там масові звільнення час від часу, чому тяжче знайти собі роботу. А відповідь насправді лежить на поверхні, тому як щорічно в Польщі в один і той самий період часу, незважаючи ні на коронавірус, незважаючи ні на кризу, ні на війну, ні на що, щороку відбувається одне і те саме. Є високий сезон. Високий сезон – це коли в Польщі багато роботи, не вистачає працівників, зарплати піднімають і легко, легко знайти роботу, легко її міняти. <clears throat> Є також другий період, він називається низький сезон, який традиційно починається з середини січня і закінчується десь аж в середині березня. Цей низький сезон – це коли в Польщі дуже мало роботи, коли йдуть масові звільнення тих, хто працює, наприклад, на умові зліцення. І це період, коли дуже тяжко собі знайти роботу. Особливо це стосується жінок і особливо, ну, якби, 23-й рік, я думаю, також не стане виключенням, тому як і без низького сезону є так звана оця криза, так, коли і енергетична, і економічна криза, коли підприємства намагаються якось вижити і зберегти свої, як сказати, і зберегти свої кошти для того, щоб після того, як криза закінчиться, можна було далі якось розвиватись. Саме тому, якщо ви збираєтесь їхати в Польщу і одразу ж там десь шукати собі роботу, я вам точно скажу, що період січень-лютий і там середина березня – це є найгірші місяці в Польщі для того, щоб знайти собі роботу або навіть поміняти собі роботу. Тож, якщо зараз ви маєте якусь роботу, друзі, я наполегливо вам рекомендую за неї триматись. Хіба у вас є якесь інше 100% місце роботи, куди вас беруть. Бо в цей період, січень-лютий, людей тільки звільняють і дуже рідко беруть когось нового. Це, звісно ж, може стосуватися там чоловіків, яких зараз досить сильно не вистачає в Польщі. Це може стосуватись якихось профільних спеціалістів зі спеціальними навичками, яких також не вистачає в Польщі. Але якщо от ви просто працюєте десь там на заводі, на складі, на фабриці, просто різноробочим, навіть без знання польської мови, а таких людей зараз переважна більшість в Польщі, українців, то в такому випадку я раджу вам триматись за роботу і не звільнятись до того, як ви собі знайшли, поки ви собі не знайдете якусь іншу роботу. Бо це той період часу, в який ви, якщо звільнитесь з роботи, то, скоріш за все, до весни ви її вже не знайдете. Мені також цікаво знати, чи зараз, як зараз у вас виглядає ситуація з роботою, чи є робота, чи вистачає годин, чи плануєте ви міняти роботу, чи ні. Взагалі, в якій ситуації ви зараз знаходитесь, пишіть в коментарях під цим відео, мені, як завжди, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам за те, що дивились відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!